Радий вас вітати, друзі! Сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і за можливості мають хороший настрій. А, як ви розумієте, обрана мною сьогоднішня цитата дня була не випадковою. А якщо не знаєте, про що я, то переходьте у мій інстаграм. Ну а я сьогодні знаходжуся у кінотеатрі «Оскар», де відбудеться ексклюзивний допрем'єрний показ нової комедійної стрічки «Відпустка наосліп» режисерки Валерії Фадєєвої із пані Тетяною Малковою і паном Даніелем Салемом у головних ролях. А що це за нова стрічка, чим а, вона нас смішитиме і кому найбільше відгукнеться ця історія, я дізнаюся вже за годину. Ну а вам розповім у своєму повноцінному огляді на каналі KinoMozok в Ютубі вже цими вихідними. Тим часом ви можете переглянути мій а, розбір трейлеру, який я зробив місяць тому, в якому намагався передбачити, що нас очікуватиме у стрічці і чим, можливо, надихалися її творці. А, чого глядачам очікувати від фільму і кого найбільше зачепить історія вашої героїні?
Е, Значить, глядачам очікувати шалених пригод, романтики, неймовірної краси нашої України, особливо Закарпаття. І е, зачепить ця історія, мабуть, що всіх, е, тому що в дівчат є така вроджена риса е, все контролювати. Так ось для тих, хто звик все контролювати і тримати все в жорстких рукавицях, оця історія буде найбільш такою показовою, тому що це якраз е, про те, що відбувається, коли ми, дівчата, відпускаємо контроль і дозволяємо Всесвіту вирішувати за нас е, м, найкращий з можливих варіантів розвитку подій. Оця історія, мабуть, що про це. Так.
Дякую.